Я вважаю, що нова поліція має бути запроваджена в Черкасах в цьому році і мотивую це тим позитивним досвідом, який є в місті Київ. Ека Згуладзе, яка створила власне нову поліцію, мотивувалася тим, що ми змінюємо не лише систему, не лише обличчя, а ми змінюємо одночасно і обличчя, і систему. Ми не кажемо, що ми викидаємо на вулицю всіх колишніх працівників міліції. Ми даємо їм навпаки шанс довести свою кваліфікацію, і вони мають змогу пройти в нову поліцію. Але в моєму баченні нова поліція – це саме модель та, яка є в Києві. Це патрульна поліція. Це молоді, привітні, усміхнені, розумні хлопці та дівчата, які мають гідну мотивацію і які знають, навіщо їм це потрібно. А потрібно їм для того, щоб реально докластися до змін в цій країні. Вони вірять в перетворення, вони пройшли Майдан, вони підтримували європейські цінності, вони їх зараз підтримують. І в більшості з них, якщо запитувати в них, в них мотивація саме зміни, саме бути тією частиною змін. Ці хлопці та дівчата є сервісною службою. Їхнє завдання головне, тобто допомогти, допомогти регулювати рух, забезпечити правопорядок на вулицях. Ми бачимо, що в Черкасах росте кількість злочинів. Саме на вулицях пограбувань, вбивств, крадіжки автомобілів. І нова поліція, яка мала би з'явитися, вона забезпечить безпеку в місті, тому що безпека – це основний з базових, основна з базових потреб людини. Людина має почуватися в безпеці скрізь. Ми хвилюємося за своїх дітей. Ми би хотіли, щоб наші діти росли і знали, що вони в безпеці, в порядку, щоб вони рівнялися на цих людей, які ходять на вулицях і охороняють наш спокій. Також нова поліція дає можливість створити і робочі місця. Це немає жодного навантаження на бюджет міста, це фінансується з державного бюджету. Ми даємо можливість вчорашнім випускникам пройти тримісячне стажування, мати гарну фізичну підготовку і вже безпосередньо піти працювати в нову поліцію, довести свою ефективність.
Сергію, ви писали звернення до Еки Згуладзе з метою, щоб нова поліція якомога швидше з'явилася і в Черкасах. Чи була якась відповідь від заступника міністра?
Зараз ми чекаємо відповіді Еки Згуладзе, і також я шукаю можливості зустрічі з нею для того, щоб безпосередньо довести те, що нам поліція потрібна, нам вона потрібна вже. Ми бачимо, що вона створюється у Львові, в Одесі, в Дніпропетровську, в Харкові, в Запоріжжі, зараз Хмельницьк, Луцьк, а Черкас, Черкас чомусь там немає. Черкаси – це центральна Україна. Також я підтримую і прошу впровадження нової поліції в Умані. Мотивується тим, що щороку восени місто зустрічає близько тридцяти тисяч паломників-хасидів. Це стотисячне місто. Там є постійні проблеми з безпекою на вулицях, з охороною правопорядку, з дотриманням законів. Ми ж знаємо, що нові поліцейські – це вони ще й вільно володіють англійською мовою, тому що це мотивовані люди. І вони забезпечать порядок в місті. Тому буде зустріч, ми обговоримо, і я вірю, що нова поліція запрацює в Черкасах у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Сергію, але ж нинішній начальник управління Міністерства внутрішніх справ в Черкаській області Владислав Пустовар потихеньку реформує стару міліцію, і ми бачимо вже перші, перші результати. Це збільшена кількість патрулів нічних по місту, і ось патрулі вже просто допомагають городянам. А, можливо, просто реформувати в Черкасах стару міліцію, довести її до рівня поліції?
На моє глибоке переконання, реформувати не можна, треба змінювати. Ми маємо набрати повністю нових працівників. І ті з правоохоронців, які працюють зараз, вони зможуть, якщо матимуть відповідну фізичну підготовку, психологічну підготовку, а також пройдуть тести, піти працювати в поліцію. Але я впевнений, що більшість з них цього зробити не зможуть. Так, є певні позитивні рухи. Ми бачимо, що патрулі з'явилися на вулицях міста Черкаси, навіть піші патрулі є, але це все не те. Ми бачимо знову таки от події позавчора, які були вночі, це фактично недалеко від центру міста, коли намагалися пограбувати людину, пограбування було здійснено, і людина в відповідь просто розстріляла цих людей. Там не було ніде жодного патруля. Це все можна було попередити. Тобто має бути безпека на вулицях міста. Ми маємо вдихнути нове життя. А нове життя може вдихнутися тільки зі створенням нової структури і набравши туди абсолютно нових людей, які не були в системі, які будують нову систему. Стару систему дуже важко змінювати і фактично нереально. Ми знаємо приклад Грузії, і я підтримую ще в тому плані, що нова поліція – це нова, новий набір, тобто нова система, нові люди і нова будівля. Не можуть люди зайти в стару будівлю, тому що там навіть стіни пропахнуті цією всією бюрократією і тим всім, що в них відбувалося. Нове значить нове. Ми задаємо правила гри.